Ми замовили Subaru Legacy 2023 року із Америки. Пошкодження невеликі. Ну, те, що я казав з незначними пошкодженнями, це, звісно, з якої сторони подивитися, тому що ззаді автомобіль не пошкоджений, а в передній частині є пошкодження, і зараз я вам їх покажу. Самі звичайні фронтальні пошкодження, які ми завжди замовляємо. Чому ми такі пошкодження полюбляємо? Тому що все навісне попереду замінюється, ну, а лонжерони, вибачте, тільки рихтуються. Це, звісно, тут нічого не зробиш. Звісно, їх можна ще замінювати, але в більшості випадках ми стараємося їх відрихтувати. Так, я можу одразу сказати, скільки людей, стільки і є думок, тому що деякі кажуть, що це взагалі страшно чіпати лонжерони, деякі кажуть, що відрихтовувати страшно, а деякі кажуть, що міняти їх страшно, тому що на швах вони стріляють, коли машина потрапляє в ДТП. Але ви можете зрозуміти, що якщо ви будете їхати навіть на цілому автомобілі там зі швидкістю більше 100 км, то пошкодження будуть ідентичні, що на відрихтованому автомобілі, що буде автомобіль новенький. Відсоток втрати безпеки там взагалі буде мінімальніший. А якщо їздити, можна сказати, без порушень, то, в принципі, різниці ніякої не буде. Так, що у нас тут буде замінюватись? У нас, звісно, потрібен бампер, капот, крило, фара, підсилювач, а також, скоріше всього, радіатори. Ліва фара у нас вижила, але, як завжди, там тільки потрібно попаяти кріплення. Ця фара замовлена з eBay, вона вже є. І також чекає просто цього автомобіля, бо вона вже прийшла дуже давно. Давай відкриємо капота, подивимося, що там ми маємо. До речі, цей автомобіль у нас продавався в Телеграмі і по ціні до рестової автівки. А зараз він, звісно, буде продаватися вже дорожче, тому що автомобіль тут і буде вже зроблений. Тому що ціна ось цього автомобілю 23-го року і ціна ось того автомобілю, це той, що 22-го року, була однакова, якщо б купувати їх в дорозі. Прикинь? Да, прикинь, ось така була, можна сказати, акція. Тому що зараз я моніторю ціни на Авторія, то вони, звісно, значно вирісли. Десь мінімум на відсотків 10-20 автомобілі подорожчали вже. І що ми можемо одразу бачити, відкривши капота? Те, що пошкодження були основні по правому лонжерону, можна сказати. Лонжерон правий просто акуратненько від'їхав сюди, цей, звісно, трішечки заламало. Це вже будемо, коли ремонтувати автомобіль, я буду показувати. Тут поки робимо огляд такого автомобілю, котрий до нас приїхав. Процес ремонту, звісно, я буду показувати в наступних відео. Це відео просто огляд того, що нам приїхало і з чим ми будемо працювати. Тут немає сенсу скривати, що тут буде все рихтуватися. Я маю на увазі лонжерони, тому що навіщо я тоді взагалі це роблю? Відкритий ремонт – це про нас. Тому що дуже часто питають люди про пошкодження. От, наприклад, не на цьому автомобілі конкретно, а на іншому. Капот цілий був, людина питає, а що з капотом робили? Я кажу, в смислі, що робили? Нічого, він цілий. Він такий, да, дивно, по пошкодженням так і не скажеш. Я кидаю відео, всі питання відпадають. Тут потрібно буде, звісно, нам підсилювач, касета радіаторів, скоріше всього, а також передня панель. Вся. Тому що я думав, що потрібна тільки ось ця частина, а потім подивилися, що вона тут також трішки зігнута, і потрібно буде всю. А також одразу ти можеш бачити патрубок, тому що ось цей З проблемами, про які ми не будемо казати. А так, взагалі, якщо чесно, я розраховував на гірші пошкодження, а мені прям подобаються. Ось те, що я казав, фари. Раз. Тут воно є, але воно відпало, а тут його немає. Тут потрібно буде допаювати. А так корпус цілий і скло ціле – це саме головне. Що от понизу? У нас тут, звісно, потрібні жалюзі, а також датчик температури тут у нас стоїть і нижня панель. Так, якщо ти не знаєш, то в цих автомобілях панель продається прямо по кусочках. Ти можеш купити майже будь-яку частину. Ось, наприклад, раз, два, ось таку букву Г. Можеш верхню частину купити, можеш оцю купити, можеш нижню. Все, що хочеш, можеш купити окремо. Я нагадаю, це у нас Legacy 23-го року в комплектації Limited, а також з пробігом, здається, щось біля 50 тисяч миль. Ну, трішки більше, там 56, здається. З якою проблемою я стикнувся, коли приїхав цей автомобіль? Мене дуже здивувало, чому пробите колесо. На аукціоні видно, що всі колеса накачані, все окей. Не знаю, хто це зробив, можливо, в порту, можливо, евакуатор. Ну, ні, евакуатор сумніваюся. Скоріше всього, в порту, щоб не спускати колеса, просто порізали і все. Навіщо таке робити, взагалі не зрозуміло. А також ще, до речі, на інший Легесі у мене на аукціоні 2/3 бака, більше половини, а вона приїхала з пустим баком. Цікаво, хто ж це злив? На жаль, у нас такі люди. Я сумніваюся, що це ще зробили в Америці або в порту. Там таким не займаються, я так думаю. Хоча все можливо, все можливо. Тут ще, до речі, стоїть її рідна резина, це та, що з заводу йде, і на диво в неї класний стан. А друга проблема, з якою зараз всі зіштовхнулися, хто жене Subaru, це те, що немає запчастин, основних запчастин. Немає капотів, немає бамперів, я маю на увазі на Legacy і на Outback нові. Немає дверей, крилья, здається, ще є, але також вже закінчуються. Да, ось такі проблеми зараз. Але нехай проблеми та невзгоди не роблять нам в житті погоди, як то кажуть. Десь місяць я вже чекаю бампер на передзамовленні, їх до сих пір немає, але я знайшов беушний. Трішечки він побитий, але в мене ось ця частина, як ти бачиш, ціла права, а на ньому не ціла. Я думаю, спаяю. Це мені дуже повезло, просто капець як повезло, бо немає ніде бамперів. А без бамперу автомобіль рихтувати ніяк неможливо. А до речі, ще й підсилювачів немає. Ні, підсилювачі є, але вони дорогі. Немає дешевих підсилювачів. І ось ти можеш бачити цей бампер. Ось там трішечки є пошкодження, можеш бачити. А ось це основне пошкодження, воно буде просто зліплене з мого бамперу. Ми зробимо що? Ми зробимо так раз, і звідси раз, і сюди впаяємо. Дивись, гарний бампер, гарний. І тут буде він стояти. Я рахую, що тут мені повезло дуже-дуже сильно. І ми вже можемо, в принципі, рихтувати цей автомобіль. Решіток немає. До речі, решіток немає. Є тільки одна на розборці продається, але вона без ось цієї накладки. Вона там в мене, в принципі, є, але хочуть за неї як за нову решітку. Я краще почекаю. Без неї можемо рихтувати, потім докуплю, поставимо. І пішли подивимося по кругу автомобіля, щоб показати вам, що він ціленький. До речі, limited комплектація, тут у нас є парктроніки, бо це великий плюс. Дуже багато кому вони потрібні. Да і взагалі дуже комфортно паркуватися, коли вони є. І все, пошкоджень більше немає.
Класно, що немає пошкоджень на дверці, і її не потрібно буде підфарбовувати, бо дуже часто ось тут з'являються сколи із-за ось таких моментів. А також ось тут все окей. Пропоную залізти ще в автомобіль, показати, як він виглядає всередині, бо, в принципі, чистенький автомобіль. І стріляно всього дві подушки, але чотири ремені. Чотири! В всіх автомобілях стріляють всі ремені. Мене це бісить, якщо чесно. Тому що стеля тут не стріляна, подушки в шторах не стріляні. Я дуже надіявся, що не будуть стріляні хоча б задні ремені, але стріляні. І, до речі, ще один плюс автомобіля. Він приїхав повністю живий. Повністю, повністю. Я взагалі був в шоці. Я просто сів, завів і з'їхав з евакуатора. А тепер диви стан салончика. Я взагалі кайфую від того, коли приїжджає автомобіль чистий. І я не розумію, чому в Subaru страдає ось цією проблемою. Тут немає заглушки. Скільки ми Subaru привезли, наприклад, із 10 автомобілів, в трьох точно не буде цієї заглушки. Я не знаю, куди вони дівають їх. Або вони просто випадають і вони їх десь втрачають, або хтось їх забирає. Кому вони потрібні, я не розумію. Але там скільки вона, 200-300 гривень коштує і все. Бачиш, я від'їжджаю. Працює акум повністю. Що ми маємо? Ой. <laughs> Що ми маємо? У нас тут подушка стріляна, а також коліна стріляні. Ну, маю на увазі в рулю. І все. Ціленьке, ціленьке, шторки ціленькі, а також ця шторка також ціленька. І якщо ми перейшли до плюсів, то давай покажу тобі стелю. Дивись, в якому вона класному стані. Прям чистенька-чистенька. Це, напевно, один із тих випадків, коли стеля не буде хімчиститись. Стоєчка прям ідеальна. Ну, а так по салону, в принципі, звичайний автомобіль. Тут все як і в Доресті, немає двох кнопок, але вони там і не потрібно, щоб були, бо вони всі ось тут. Гаєчки є, до речі, і прикольно, що немає секретки. Нарешті, дочекалися. Тут у нас пустота. Позаду ми можемо бачити стріляний ремінь, інший також стріляний. В багажнику у нас лежить фара і, здається, все. Фара побита. Але зараз також відкриємо багажник, бо машина жива. Дивись, яка струна. Пішли назад. Так, багажник. Давай, приклеївся. Ой, кусок бампера є. Я взагалі за нього забув. А знаєш, чому я так радію? Тому що тут є туманка і повністю ціла. З накладочкою. Це одразу плюс 50 баксів. Ну як воно могло так чітко під накладочку відрубати бампера? Кайф. Це класно. Так, будь ласка, ось фара. Вона, звісно, їй тут не дуже добре, але, можливо, комусь потрібен блок. І хто купляє тапляки, будь ласка, ось, можете забирати. Готово. Так, що у нас там? І що у нас знизу? О, є докатка.
Чудово. Чому кажу прикольно? Тому що не потрібно буде купувати і класти її, бо в Легесі, та, що була нещодавно, відосик про неї, то я клав туди, бо не було. Стан салона мені дуже подобається. Ну і, звісно, стріляний ремінь. І дуже класно, що він ось так стріляний, бо коли вони стріляють ось так, і він там зажат, то дивись, як воно виламує пластик. Бачиш? І ось тут зажимає шкіру дуже сильно. Бачиш? Ось це мінус, коли є піропатрони в задніх ременях. А, знаєш, що до мене тільки що дійшло? Скоріше всього, тут хтось їхав і пристібнутий. Да, бачиш, дивись, якраз тут сиділа людина. Я думаю, якщо б тут нікого не було, ніхто б не сидів, то стріляний ремінь би не був. Але що маємо, то маємо. Ну і що тут показати ще вам по передній правій частині. Дверка сильно не відчиняється, бо крило заважає. Нічого. Блін, до речі, дивись, як все чистенько. Я думаю, це той випадок, коли автомобіль буде не хімчиститися, а просто робитися тут вологе прибирання. Приємно, коли люди адекватно відносяться до автомобілів і отримуєш чистий автомобіль. Ну, ось такий вийшов огляд на цей автомобіль. Так що дивися, пропускаєш свою можливість. В Телеграмі класні ціни на ці автомобілі. Бо я думаю, тут можна було б заробити мінімум 3-4 тисячі доларів, купивши його в Телеграмі. Але ніхто не захотів, ми нікого не заставляємо, будемо самі заробляти. І, до речі, тільки що до мене дійшло, що, скоріше всього, я цей автомобіль навіть дешево продавав в Телеграмі. Але це вже в минулому. І тут я не буду казати, що можете підписуватись на Телеграм, тому що хто хоче, підписується, хто ні, втрачає можливість. Так що до скорих зустрічей в наступних відео, де ми будемо ремонтувати цей автомобіль. Для вас це буде ось так, а для мене, звісно, ні, тому що тут черга.